Загинув той, хто рятував. Олексій Драганчук. тридцять п'ять років. Все, здається, попереду. Життя попереду. І війна, яка заходить в ось цю затяжну фазу, коли смерть стає якоюсь статистичною реальністю для нас всіх, ми маємо пам'ятати, що смерть – це не кінець, це не кінець буття.
На прощанні з Олексієм Драганчуком пастор церкви проводить паралелі з загиблими рятувальниками з Харкова, які загинули від ворожих шахедів. тридцятип'ятирічний Олексій Драганчук теж рятував свою країну на фронті, де й віддав своє життя у боротьбі з окупантами.
Заради того, щоб тут, в нашому місті.
Олексій Драганчук – уродженець Рівного. Після навчання працював далекобійником у Європі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, повернувся додому, щоб захищати свою батьківщину. першого вересня дві тисячі двадцять другого року Олексій добровільно приєднався до лав Збройних сил України.
Він приїхав сюди, бо його тут мама, його тут тітка, батьки. Сім'я була. Хоча б він міг вивезти її за кордон. Але він сюди ж приїхав, був ранений два рази. Це мої друзі хороші, ця дитина виросла на моїх очах.
Олексій нетривалий час працював слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів на одному з рівненських підприємств. Там його згадують як відповідальну, життєрадісну і позитивну людину.
Завдяки таким, як він, людям, які віддають життя. Він ж пішов добровольцем, його ніхто не заставляв, не ловив. Пішов добровольцем на фронт, воював досить довго, воював якісно, був, мав два поранення, вертався, міг після поранень вернутися в мирне життя, не захотів, сказав, я ніколи не можу підставити своїх товаришів і друзів.
Поховали Олексія Драганчука на кладовищі Нове. У героя залишились батьки, дружина та двоє донечок. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.